Когда ти уверений в тому, що в тебе получится, внутрі, в мене вже вийшло. А ви тільки починаєте туди йти, обстоятельства, все навколо складеться так, що воно получится. А по факту ми ж мир атомів і молекул. Ми просто шарик, який летить десь в космосі. І воно все вокруг програмірується насправді. Тому я вам дуже раджу програміруватися на хороше в житті, на успіх, на заробіток, мечтати про щось хороше, лежать перед сном, представляти, що ви там заробили, чи десь поїхали, чи здоров'я у вас улучшили. Тоді воно получится. Коли ви не уверені, блін, не получится, поняли, воно все наперекосяк іде. От вам можуть казати: "Старайся більше, делай більше". Ну, в принципі, да. Але якщо у вас не буде в реанімації після коми просипаюсь, надо мною стоїть врач і мама. Вони не бачили, що я проснувся. І лікар каже: "Стан дуже критичний, типу, без шансу, готуйтесь". Що не сталося. Мені ж тільки голову підняли на я не знаю який день. У мене в носу трубки, во рту трубки, в тіло трубки, я весь приматаний, перемотаний, все тіло перерізане. Я ще не знав, що со мною случилось. Я ж в такому состоянии був під морфіном, я не розумів. Слава Богу, мені взагалі нема на що жалуватися. Хоча мав би в могилі лежати, якщо чесно. Ну, слава Богу, слава лікарям, слава батькам і так всім людям, які за мене молились. І слава Славі. Слава мене теж дуже підтримав. Ну, В'ячеслав.